першого грудня подача документів на компенсацію двадцять п'ять відсотків, друзі. Так що поки можете придбати собі або три і шість повністю бункер із нержавійки, висівні апарати Лемкена. У нас такий тільки висівний апарат, ми використовуємо, дуже всі ним задоволені. Іде катушка прорезинена, шнекова. Сі три нуль преміум із нержавійкою з прикаткою, широкими колесами. Така полегшена трьохметрова сівалочка ось. Така сьогодні поїхала на Старокостянтинів, на Хмельниччину у нас. Хто хоче глянути, можете звертатися, дам контакти. три і шість із нержавійкою бункер повністю. І є четвірка без нержавійки. Так що, кому цікаво, друзі, звертайтеся, хочете сівалки із такими ось загортачами, хочете сівалки ось із такою прикаточкою. Так що можете звертатися. Сошники йдуть зі, зі зміщенням обов'язково, хороші боровані диски, смарт-парт. Ніякої стальтри немає, так що кому цікаві такі позиції у П С чотири, звертайтесь.